Всім доброго ранку. Люди, ви не повірите, ну це реальність. От купили в магазині отаке от печиво. А в нього в цього печива смак картона. Ви уявляєте собі, швидше за все, що можливо <laughs> це печиво вони робили з картона. Вже і таку возять ерунду у магазини. Ви уявляєте? Я ще, чесно говоря, хужого, чим оце печиво, ніколи не, не бачив і не пробував. Воно реально має смак якоїсь, блядь, бумаги. Недавно дивився відеоролик у тому на Тіктоці. Це просто жах. Отаке печиво, це туди собирають, оце на мусорнику збирають, отам на мусорниках усе просрочене печиво, що викидають, бумагу, картон, усе змішують отам на заводі і виготовляють отаке печиво. Ну, це я не думав, що воно до нас дойде. Я думав, це десь там взагалі в якихось захудалих странах. Напевно, вже у нас країна така вже захудала. То що вже отаке продають. Ну, реально, його, а ну зараз ми хоч розламаємо, яке воно. Ось подивіться, яке воно. Ну, ну, от воно якось на бумагу, дивіться, на бумагу всередині похоже. У мене таке враження, що це реально зроблене печиво з картонки. Ось подивіться, яке всередині. Оце воно схоже на, на печиво. І на колір, дивіться, яке сіре воно таке. І колір, реально колір картона. Подивіться сюди. І оце до нас отаке в магазини возять. Його не те, що його й собаці не можна давати, отаке печиво. Я навіть раніше, коли ще був Радянський Союз, і навіть ще коли були дев'яності, ми такого печива навіть не, не їли такої гадості. Яке не було просочене, в нього був смак печива. А це реально бумага. Я не уявляю, де це таке виробництво і хто його сюди скуповує по дішовки і возить. Ну, треба таке виробництво, як на мене, прикривати. Ну, ви уявіть собі, будемо їсти, це ще хто зна, що це за папір такий. Хто що знає про таке виробництво, напишіть у коментарях. І оце, якщо будете е, отаке печиво купувати, знімайте відео по такому печиві і скидайте в інтернет. Щоб хоч люди знали, де по регіонах його розкидають. Отакі продукти. Подивіться, яке воно, подивіться. Один в один.